Як ми тільки їх не називаємо – і млинці, і налисники, і бендерики. І завжди це дуже смачні рецепти з оригінальною подачею. Сьогодні хочу поділитися дуже яскравими налисниками з тройною начинкою. Це смачно, яскраво і дуже просто. Давайте приготуємо разом. До яєць я додаю сіль та цукор і ванільний цукор. Це все перемішую вінчиком до однорідної маси. Тепер потрібно додати тепленьку водичку і знову перемішую. Друзі, підтримуйте український контент лайками, підписками та коментарями. Мені дуже важлива ваша думка. Тепер поступово в декілька етапів всипаю просіяне борошно. Вимішую тісто до однорідної маси. Залишиться додати тільки олію. Гарно все перемішати і можна випікати млинці. Щоб перший млинець не був комом, я завжди змащую сковорідку олією. Далі олія мені не знадобиться. Такі млинці дуже швидко смажаться. Я буду робити налисники з трьома начинками. Одна із них буде кисломолочний сир, який перетертий із цукром. Завертаю ось в такі трубочки. Друга макова начинка, а третя з вишнями. Вишні можна використовувати будь-які, навіть заморожені. Тепер беру ще один млинець, змащую його вершковим маслом і в нього викладаю всі три млинця з різними начинками. Гарненько закручую. Для того, щоб ці млинці гарно нарізалися і були цілісні в розрізі, я їх кладу в холодильник, буквально на дві-три години. Як бачите, нарізаються вони дуже легко, в розрізі вони просто прекрасні, яскраві, дуже цікаві, не такі, як звичайні млинці або налисники. Обов'язково скуштуйте цей рецепт, це не тільки дуже гарно і смачно, а ще й дуже просто, практично і зручно. Бажаю вам смачного!